Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, супер пропозиції в нас на каналі. Opel Ampera, 2019 рік, 8 місяць, виїхала з автосалону в Нідерландах. Автомобіль весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб, без жодного підфарбування по металевих частинах кузову. Тобто весь в оригіналі. 64 кВт батарейка замінена по відзивній компанії. На даних автомобілях стояло 55 кВт батареї. На даний момент стоїть 64. Всі Opel Ampera мали відзивну компанію і мінялися в них батарейки з 55 кВт на 64. Ксенонове світло ближнє дальнє, денні ходові вогні, парктроніки зад-перед, камера заднього огляду. Такі художні легкосплавні диски, автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. Без нюансів. Тобто, як ви бачите, гума на даному автомобілі, є великий протектор. Автомобіль проходив не лише лізингове обслуговування, а й техогляд згідно голландських стандартів. Задні парктроніки, така хромована полосочка в бампері, рейлінги на даху, хром над вікнами, датчики сліпих зон. Досить класний автомобільчик електричний, самий далекобійний в своєму класі. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, такі сірі тони автомобіля, преміум музика Bose, складання дзеркал, 4 склопідйомнички. Так, підігрів керма, адаптивний круїз, є підігрів керма, також є підігрів сидінь водія та пасажира. Даний автомобіль з чесним пробігом, як і всі автомобілі з даної автомайданчика, з сервісною історією. Пробіг даного автомобіля 74 тисячі. Зарядили ми до повного батарейку 534 Кілометри можна проїхати в спокійному режимі. Так, є в нас камера заднього огляду. Досить такий в салончику просторий автомобіль, досить комфортно сидіння водія. Така карбонова така панель і є неонова підсвіточка. Досить класно в вечірній час світиться. Так, йдемо далі. Є підігрів сидінь задніх пасажирів. Простий такий класичний сіренький салончик. 500 кілометрів можна проїхати. Два зарядних пристрої. Один для швидкісної зарядки, другий від звичайної розеточки 220. Така шторка йде в багажнику. Сірий багажник, досить вмістимий, як для цього автомобіля. Пластмаски мають незначні царапинки. Нічого критичного, можна це все поправити на детейлінгу, якщо потрібно. Задні такі стопи ледовські <clears throat> виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Супер пропозиція і супер ціна. Ціна буде написана з доставкою, з розмитненням, послугами брокера. Все під ключ в Україні в темі даного відео. Що є нового на автомайданчику? Є великий вибір Tesla Model 3. Цю Tesla Model 3 Long Range ми сьогодні зарезервували для нашого підписника. Чекаємо відповідь. Автомобіль весь в рідній фарбі. Dual Motor Long Range, 2019 рік і адекватний пробіг 95 тисяч пробігу. Ціна тут в Нідерландах 21 100 євро. Є інші варіанти Tesla Model 3, сіренькі, чорні, на аукціонах є білі. Виграли на аукціонах Kia Niro три штучки 2020 року, тобто Hyundai Kona мають бути на цьому тижні. Тому кого цікавлять такі автомобілі, як Kia Niro, Hyundai Kona, будь ласка, телефонуйте, робіть попередні замовлення.
Є багато цікавих варіантів, свіженьких, які лише приїхали з аукціону. Так, Renault Kangoo, вантажний фургон, Renault Trafic, вантажний фургон. Вже на таких модних лампах. Це в нас йде 2020 рік. Пізніше подивимося, чи це який мотор, можливо, зробимо окремий огляд на нього. Volkswagen Caddy, срібний, Maxi База, Ford Transit, Mercedes Vito, Peugeot 508, GT Line комплектація, автомат, дизельний, економний, європейський автомобіль. Є також дизельні автомобілі, такі як Volkswagen Golf 2020 рік, 180 пробігу, 12 300 євро. Вантажні фургони, такі як Volkswagen Crafter, Renault Master, Transporter T6 приїхав досить цікавий в дубль кабіні. Дані автомобілі завтра до кінця дня будуть на сайті. Заходимо на сайт, вибираємо автомобілі, рахуємо розмитнення, доставляємо, робимо все під ключ. Є на сьогоднішній день є великий асортимент вантажних фургонів. Так, Audi A6, Audi A3, Audi A4. Є такі автомобілі. Останній з приходів це Volvo XC60, бензин гібрид. Лише приїхав з аукціону. Це в нас 21 рік. Ціна на експорт 24 тисячі євро. Так, є також в наявності Volvo V60, 2-літровий автомат, комплектація Монумент, 20 рік, 169 пробігу. Є на вибір три кольори: чорний, графіт і золотистий. Також є досить класна пропозиція. Це в нас йде Seat Leon 8899 євро, 2.0 автомат. Автомобіль також продається для Європи, досить гарно купляти. Досить хороша ціна. 6999 євро, 17 рік, Seat Leon. Тобто є два Леончика досить класних. Renault Trafic. Такий автомобіль також лише прийшов з аукціону, 17 рік, ціна 7300 євро. Розмитнення, звичайно, добре розмитнюються фургони вантажні до 5 років. Renault Captur, Renault Clio, також буває Renault Megane, на сьогоднішній день немає, є на даному автомайданчику. БМВшечки, тройки, одинички, такі є автомобілі. Такий швидкий огляд зробимо сьогодні, щоб не затримувати вас. Volkswagen Caddy, Renault Kangoo, Ford Custom, Opel Combo, вантажні фургони. Є на сайті, заходимо, вибираємо. Так. Opel Ampera ще одна. Голубенький металік. Також батарейка поміняна, 64 кВт, комплектація Executive Line. Ціна її тут 11 899 євро. Купуємо по ціні нетто. Ціна брутто це для Європи. Для України купуємо по ціні без ПДВ. Ніхто не чекає, відразу від тої ціни рахуємо ціну в Україні. Hyundai Kona електричні будуть до кінця тижня. Зараз є дизельні варіанти, 1,6 дизель гібрид, також є Hyundai Tucson, Toyota RAV4, Toyota Corolla. І досить цікаві варіанти є. Це в нас Nissan Qashqai. Автоматична коробка передач, механічна коробка передач, стара модель, новіша модель, кого який цікавить автомобіль. Будь-який автомобіль можемо купити на аукціоні з Нідерландів чи Бельгії з чесним пробігом. Робіть попередні замовлення і будемо працювати. Сьогодні на аукціоні купили під замовлення Hyundai Kona. Завтра також маємо інші ставки на інші автомобілі. Дякую за увагу, дякую за лайки, дякую за вподобайки. На все добре, до нових відео.